Миті наші тисячі військовослужбовців, в тому числі і з Чернігівщини, ризикують своїм життям і здоров'ям <clears throat> відстоювати незалежність і свободу нашої держави, свободу кожного з нас. Тому, звичайно, <clears throat> є фронт, є тил, там люди воюють, в тилу повинні працювати і допомагати тим людям, які воюють. Тому, звичайно, ми тут знаходимося в тилу, тому ми повинні об'єднатися, зробити все можливе для того, щоб їм там було легше.
А ви прийшли, сказали, взяти участь у відкритті, а у роботі центру братимете участь якось чи?
Ну, звичайно, я не тільки буду брати, я беру і працюю, я кожен день працюю над цим питанням. Вчора приїжджали нам із міського військкомату, нам дали цілий перелік того, що потрібно для нашого 13-го батальйону, для 41-го батальйону, то ми цим питанням займаємося. Тобто ми займаємося. Сьогодні телефонувала <clears throat> мама Коновала Олексія, якого ви знаєте, який загинув, дякувала нам за ту роботу, що ми допомогли їм будівельні матеріали. Зараз будівельники там працюють, роблять те, що їм потрібно. Дзвонила мама сьогодні з Києва, дзвонила Шовкового Сергія, який зараз знаходиться в госпіталі. Я питав, як його <clears throat> стан здоров'я, вона сказала, що зараз стан його трошки краще. Якщо йому робили за добу 12 уколів, то зараз роблять тільки 3. І я зобов'язався перед нею, що ми все ж таки будемо робити все можливе для того, щоб ця дорога по Ревуцького і Декабристів, щоб її зробити, тому щоб і скоро туди доїжджали, тому що він не зможе перші, так сказати, місяці обходитись без ліків. Тому, а для того, щоб швидка допомога приїжджала, то потрібно, щоб була там дорога, там дороги практично нема, одний напрямок. Тому що займаємося. Вчора направив Кривенка, направив Шкурата, щоб вони там дивилися і вирішили, що там зроблено, але через місяць він приїде і це все буде зроблено. Тобто ми працюємо з усіма. Для нас саме головне зараз це допомога сім'ям загиблих, це допомога пораненим, це допомога тим пораненим, яким потрібна реабілітація, яким потрібно лікування за кордоном, якщо тут в Україні ми не зможуть вони <clears throat> знайти те лікування, яке потрібно. Це, звичайно, допомога і опіка сім'ям тих, які там служать, які там воюють. Тому ми займаємося цим питанням. І перед 1 вереснем я їздив і вручав, і в тому числі по переселенцям, в шостій школі ми вручали там, вітали і першокласників, та їх було 4, а всіх їх там було 25 учнів, ми їх вітали, дали ранці, дали набори для учнів. Тому ми займаємося. Це для мене це основна робота, якою я займаюся на сьогоднішній день.
Андрію, можна таке питання? Дуже багато поранених хлопців, яким потрібна реабілітація, яких треба ставити на ноги. Ви як людина, яка знається, можливо, на різних там реабілітаційних методиках, як спортсмен, не думали, щоб ще такий напрям взяти на себе?
Мы <clears throat> будем абсолютно любую помощь, которая будет обращаться сюда, восстановление солдат, помощь пострадавшим, там те же лекарства, ну, реабилитацию тоже в том числе будем рассматривать. Тот человек, который придет, те семьи, которые погибли, либо ранены, ни одному человеку здесь не откажут помощи, а там будем уже решать. Если будет такая, конечно, у меня есть знакомые, которые занимаются реабилитацией, будем помогать и содействовать и с міськой радой, и со всеми. Сейчас главное объединиться всем. Это общее, наверное, общее дело, и действительно это будет общая победа, когда это уже все закончится.
У Чернігові, я хочу додати, в Чернігові нема байдужих людей. Всі люди, всі чернігівці піднялися, всі що допомагають. Хто чим може. Хто 5 гривень, хто 10, хто тисячу, хто крупу, хто якусь там консерву. Всі піднялися, всі допомагають. Я дякую і хочу сказати слова вдячності і загонам самооборони, і правому сектору, і всім іншим волонтерам, які займаються цим. Ну, Андрій підключиться до цієї роботи і буде, звичайно, робити великий об'єм роботи і буде допомагати війську. Так що всім, всім вдячний, всім. В тому числі і вам, які освітлюють ці події, які відбуваються.
Да, чем больше мы